26 квітня – Міжнародний день пам'яті про Чорнобильську катастрофу. Як відзначали цей день в Савинській громаді, я пропоную вам подивитися.
Ну, з кожним роком все менше і менше. Так що скоро, скоро наші ряди порідіють і вже нікому буде відзначати, мабуть.
Чорнобиль. Слово це стало символом горя і страждань, покинутих домівок, сліз. Сьогодні, 26 квітня, минає 38 років з часу Чорнобильської катастрофи. Україна згадує тих, хто ціною власного здоров'я, а часом і життя, протистояв страшному лиху. Мітинг, присвячений 38-й річниці Чорнобильської трагедії, оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Сьогодні абсолютно правильно зазначили, що кожен може долучитися і протягом дня просто згадати тих, хто пішов, тих, хто зараз несе на собі тягар 38-річної давнини. Так сталося, що сьогодні в усьому світі відзначають не Чорнобильську трагедію, а трагедію всіх ліквідаторів надзвичайних ситуацій. Так сталося, що 38 років тому 600 тисяч осіб долучилися до ліквідації наслідків саме Чорнобильської катастрофи. Коли триває вже повномасштабна війна, не можемо зібратися повним загалом. На жаль, це так сталося. Я точно знаю, що після перемоги ми зберемося всі разом. Всі, хто ще можуть, всі, хто ще хочуть, всі, хто ще має здоров'я зібратися разом і вшанувати, згадати тих, хто 38 років тому поклав своє життя в Прип'яті. Вони знають точно, що кожен із них, отримуючи команду, завдання або за покликом серця, з'являлися туди для того, щоб ліквідувати ті наслідки. Сьогодні ми схиляємо голову перед тими, кого вже немає з нами.
Вони не тут, вони скрізь, вони по всій Україні. Їх багато по всьому світу, тих людей, які ліквідовували. Але це місце – це місце сили і місце пам'яті. Я точно знаю, що багато десятиліть, а то й століть, наші нащадки будуть пам'ятати той подвиг, який здійснили звичайні люди, яких зірвали зі своїх робочих професій і відправили туди на ліквідацію наслідків Чорнобильської аварії. Тож вам низький уклін, шана кожному з вас за той героїзм, який ви проносите крізь все життя. Попереду на нас чекає лише перемога і можливість зібратися разом для того, щоб згадати поіменно кожного загиблого. Дякую вам за ваш подвиг.
Першим було важко, ви ж були найперші, із вогню та в полум'я шугали. Не до подвигів і не до звершень ви собою людство заступали. Ми вдячні кожному з вас, наші герої. До слова запрошується секретар Чорнобильської спілки Курило Зоя Федорівна.
Шановні ліквідатори, рідні та близькі тих, хто став на заваді атомної станції 38 років тому, члени військової адміністрації. Героїчними зусиллями, незалежно від категорії громадян, військовослужбовці, партизани, пожежники, медичні працівники, вахтовики ліквідовували наслідки аварії. Офіційно вас згадують нечасто. 26 квітня, коли сталася аварія, і 14 грудня за півроку по тому, коли був збудований об'єкт укриття. Сумна статистика зростає. Коли людина йде на небеса, Бог дарує їй віконце, на якому стоїть вазончик з квітами, і на ньому висить дзвіночок. Коли людину згадують, то дзвіночок дзвенить. Коли говорять добрі слова, світить сонечко. І на небесах там прозвенить 71 дзвіночок з Савинської громади та сотні тисяч з усієї багатостраждальної України, і яскраво світитиме сонечко. Світла і вічна пам'ять усім, хто віддав своє життя у боротьбі з підступною стихією. Я пропоную хвилину мовчання.
Мітинг, присвячений 38-й річниці Чорнобильської трагедії, оголошується закритим.
Кожен рік, кожен рік помирають хлопці, боліють дуже.
Це саме меншому 60 років.
Да. Да. Це, звісно, благодаря адміністрації, організація у нас, яка постійно з нами. Всі одні й ті самі ходять, всі одні й ті самі общаються, допомагають.
Україна понад усе. Ми переможемо.